Щось. Да, народ. Вийшли ми з ес бе у. Значить, доношу до вашого відома, що ми занесли документи, ми їх всі віддали. Там флешка з відео. На одній з, в одному з відео говориться про те, як радянський офіцер е, ка ге бе наводить баланс дві тисячі сьомого року рахунків ес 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 ер.
Ну, тот, который э, с Каменецкой налево, да? Тот транзит.
Там він наводить їх мільйони, трильйони, секстильйони в тридцятій степені.
Туда как телевышки ехать. Потому что там транзитов у нас в городе, знаешь сколько?
Це багатство всього Союзу, всіх громадян Радянського Союзу.
Не.
І він сказав так, що кожному з нас, щоб витратити ті гроші, які на рахунку є, треба в одну секунду, за все життя в одну секунду витрачати трильйони, там він назвав дуже велику суму.
Все, все. Какой-то... А. Где там газовая заправка?
Значить, що висновок який? Ми тут і побилися, помирилися, поговорили, тобто ми не дотрималися деяких якихось нюансів, вони дуже почали сердитися. От. Ну, видно, люди переживають теж. Ми це розуміємо, але і ми тут ані, чуть не побили мій телефон, ну живий, здоровий. <laughs> Приїхала поліція.
Казали, що це режимний об'єкт, але це треба ще довести.
Да, що це режимний об'єкт, ну ладно, ми там з ними вже не спорили. Поліцейські забрали, перевірили, що там нічого немає, віддали назад. Телефон жив, здоров, заблокували купу програм, але нічого, ми його розблокували. Зараз чекаємо, щоб нам винесли другі примірники, зареєстровані. Обіцяли, що буде їхній відділ юридичний дивитися, розглядати. Я залишила свій номер телефона, якщо треба щось де пояснити, то я, звісно, їм поясню. Я вам ще зараз хочу показати довідочку одну цікаву. Значить, дивіться, це наша хмельницька довідка. Видана була Хмельницьким. Поверніть свій пристрій, не хочу він так дивитися. Ладно, ми щось по-другому. Вот. І тут говориться про склад сім'ї. Значить, іде онук, зареєстровано тридцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року. Далі іде дата народження п'ятого другого дві тисячі шістнадцятого року. І саме цікаве, серія номер паспорта. І виданий тридцятого ро-, цього тридцятого, е, тридцятого грудня, вибачте, телефон, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Оце та інформація про морське право, про яке ніхто не знає. Вірніше, всі знають, але ніхто нічого не бачив. <laughs> Оце доказ. Те, що воно дійсно існує, нас умертвили з цієї дати, з тридцять першого грудня. От і все. Ось така довідка. Так, може, хто що хоче сказати, народ? Може,
Хочу сказати, що нас переслідують.